Всім мої вітання, я юрист Ірина Омельченко, часто даю відповіді на ваші запитання. І, звичайно, зараз ви бачите, у мене ще є одне запитання, де можна оформити саме приватний рахунок. Я багато про нього говорю. І саме для тих жінок, які переходять в житлове приміщення якесь, це будинок, квартира, що воно має власність уже чоловіка, а не вашу. Тому у вас, звичайно, там немає ні частки, нічого абсолютно немає. І як вам захистити себе? І, звичайно, я говорю про приватні рахунки, які у разі чого не діляться, не відчужуються, не можна на них накласти арешт не по будь-якому поводу, не можна взагалі їх вилучити, не можна їх порахувати, розділити, навіть декларації їх не показують ті кошти, які у вас накопичуються на власному вашому приватному рахунку. І якщо людина, звичайно, розлучається, то при розлученні їх не можна відчужити не через суд, не через яку іншу інстанцію. Тому я, звичайно, всім жінкам раджу відкривати такі рахунки приватні. Але те, що ви мене питаєте, де саме відкривати, то це я вам говорила неодноразово, що це згідно ваших уже бажань. Якщо ви звертаєтесь, я вас консультую, і ви відкриваєте там, де ви вважаєте за потрібним. На сьогоднішній день такі приватні рахунки можна робити лише тільки в страхових компаніях, тому що тільки страхові компанії наділені такими юридичними повноваженнями, що саме ось такі особисті рахунки з великою дохідністю і саме з тою юридичною підтримкою, сказала, мають лише тільки офіційно страхові компанії. Більше ніякі фонди, ніякі установи не можуть вам офіційно надати такі гарантії. І ось, до речі, щодо гарантії, ви мені можете закинути таку тему, а де ж взагалі беруться ці гарантії, хто взагалі може загарантувати, вони чітко будуть виплачені, ті гроші будуть збережені. Ну, по-перше, страхова компанія не має можливості просто так взяти і розпастися. Це не банк. Банк дійсно може визнати себе банкротом і, звичайно, може виплатити оту страхову суму, що належно з угодою, яку ви з ним складали. Якщо у вас там більше коштів, менше коштів, він може виплатити вам певну частку. В страхових компаніях такого немає. Коли ви складаєте угоду в страхових компаніях про накопичення на майбутнє або на пенсію, в кожній страхової компанії є обов'язково перестраховик. І в гарних страхових компаніях це іноземні перестраховики, які беруть на себе всю відповідальність за ті клієнти, які були в тій компанії, у разі чого з подальшою виплатою. І це обов'язково згідно законодавства.